Нардепи повернули одинадцятирічну освіту у школі та зробили обов'язковим дошкільне навчання. За нові зміни у законі про організацію навчально-виховного процесу проголосували двісті сорок вісім народних обранців. Таким чином, згідно з законом, в Україні передбачений один рік дошкільного навчання та одинадцять років навчання у школі. Дошкільне навчання організують при дитсадках. Відтак, дітям доведеться вже з п'яти років розпочати шкільну науку. На думку міністра освіти Дмитра Табачника, ухвалений закон врятував освітню сферу від катастрофи. Так, протягом року довелося б ввести сімнадцять тисяч додаткових ставок вчителів, з яких вісім з половиною тисяч у сільській місцевості. А для цього не було б достатньої кількості кадрів та ресурсів.
Те, що прийняли в цьому році перехід на одинадцятирічну, чи вірніше повернення до одинадцятирічної освіти, ну, воно викличе, допустимо, якісь певні труднощі лише для організації і початкової освіти, і середньої ланки, тому що це пов'язане з виданням підручників, перехід на нові програми, на нові робочі навчальні плани. Ось такі виникнуть проблеми.